Доброго дня, майстра з опалення визивали?
Так, звісно.
Ну показуйте, де ваш змішувач, будемо робити.
Стоп, який змішувач? Треба термоголовку розумно поставити на радіатор.
Пробачте, це моє наступне замовлення. Ну показуйте. Це дорого?
Ну, не дешево.
Давайте показуйте, де ставити. Ага, ось він.
Так, ну ось наш радіатор.
Ну добре, зараз буде.
Ось.
Що тут, як тут? Все зробимо. Все зробимо, не переймайтесь. А ви так і будете стояти над душею, як так би мовити?
Угу. Ні, я просто хотів подивитись.
Нема чого дивитись. Пойдіть, може, чай зробіть собі.
Вибачте, а що це ви робите?
Ой, пробачте, забув інструмент. Ось шукаю. Може, у вас є?
Ось, будь ласка.
О, дуже дякую.
Стоп, а куди це ви?
Не хвилюйтеся, я зараз повернусь.
А навіщо вам цукор мій?
Та кажу, повернусь зараз, не хвилюйтесь.
Стійте! Куди?
Так що?
Куди пішов? Стоять!
Не хвилюйтесь!
Собі питаю, ти хто такий?
Орест Іванович! Орест Іванович я!
Ага, Орест Іванович.
Пробачте, я Валера Муха!
А, форточник оцей, да? Цукор тобі наш, цукор отдай.
Навіщо ви це?
Кажи, що ти взяв, показуй кишені, кишені.
Та нічого не брав, нічого не брав.
Дивися.
Ой, пробачте мені.
Ти думав, це срібло?
Так, думав срібло.
І просто нержавейка.
Ай, пробач.
Гівно. Стоять, я тобі кажу.
Не хвилюйтесь!
Стоять!